Можемо зараз тачку на дрифт зробити. Зробимо її на дрифт, двигун. Ну, першого нам вистачить насправді. Трансмісія. Ну, якщо є вже, ну навіщо нам змінювати. Ставимо турбінку від HQS на нашу супрочку. Також не забуваємо про підвіску для нашої супрочки. Також беремо гальма, серйозні нам не потрібні, тому підійде другого рівня. Від Brembo. Шини. О, шини є другі. Та ти що, до речі, більше не треба. Вкидаємо максимальне нітро в нашу тачечку. Так, обираємо кузов, ось прикол, обираємо на кузов нижче відразу з першого на четвертий рівень. Так, напевно, тут нічого міняти не будемо, тому що Супра є Супра, вона і так дуже-дуже сасна, тому... І далі я пішов стайлити нашу супрочку, а це займає, як ви знаєте, дуже і дуже багато часу, коли ти стайлиш тачку, на якій будеш гасати. Ну і також я зробив ще пару налаштувань в тюнінгу, а саме знищив, скинув їй клиренс, та в принципі це все, що я зробив. Тому зараз у швидкому перегляді що з цією лялею відбувалося, а я поки покидаю вас на 2 хвилинки під музику, щоб ви подивилися, що з цією автівкою було.
Overdrive. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the beat finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the water tide, turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows. Take my hand, don't go slow. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend to shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the beat finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the water tide, turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, this world hurts, this world hurts. It cuts you deep and leaves a scar. Oh, this world hurts, this world hurts. It cuts you deep and leaves a scar. We need to get out, 'cause things fall apart, and it frees your heart. It's no longer the same, and it frees your heart. It's no longer the same.
І ось така красуня в нас вийшла. І якщо вам подобається, ставте вподобайку та пишіть в коментах, який з варіантів вам більше подобався. І також зілімо всі тачки, які нам не потрібні. Тому що ну навіщо, ми краще якусь крутішу на ці гроші купимо. За 19 тисяч продаємо, це нам теж більше не потрібно. І продаємо ще цю хрінь, яка нас підводила на швидкісних гонках, та ми страждали із-за неї. А ми нарешті починаємо серію. Тому, як завжди, не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал. Беріть щось смачненьке, а ми залітаємо у новий вікенд. Супра на чизеті зараз вас всіх покарає, ну спочатку на ламбі прокатимося на цьому звірюзі. Зараз ламбо покаже, що вона може. Непогані тачки зібрала. Пишіть, до речі, як ви оціните мій гараж від 1 до 10 балів. Бляха. Ну вибачайте, я намагався гальмувати, але ламба вирішила, що... Бляха, я забув, що таке ламба. Супра так керувалася! І беха, боже, я відвик від цієї ламби, чесно. Мені щось беха більше подобається. Ви бачите, як воно валить? Я вік прямо... Дайванув. Опа, вчись. Вчись, хлопче, поки я живий. Поки зупинка не стала останньою. Йо, то така, і тулимо. А, в мене нітри немає, що тулимо? Аж без трошечки їжу з ними. Щоб цікавіше було. Опа, хлопче. Ну, до речі, мене зараз покарати може. У мене ламбо не так сказати, щоб дуже їде. Давай, повертай ламбо, ламбо, бачите, 50 км. Ну це ж смішно.
Вон... Боже, ай, та ти що робиш? Зіштовхує мене, прикиньте. Повертай, пофіг, я подрізав. Але він мене наздігнати. Бляха, капець вони тулять. Чиста перемога, куди ти лізеш? Капець в мене сьогодні настрій пре, прямо я не можу. А, прикиньте. Давайте рек заїдемо. А потім на дрифт. Хочу супру цю лялю ще на цій лялі подрифтити. Ну це реально бомба. Хто супру сюди взяв? Зараз я покала на Лексусі. На цьому дикому звірі. Він кончений цей Лексус. Нам, до речі, якусь тачку на вілі треба буде ось купувати. Чи можливо ми якусь знову виграємо? Пошов нафіг! Якщо б в мене передача ще увімкнулась, то в них не було б шансів. До речі, Супра швидше поїхала. Ви це бачили? Нарешті я зміг подавити, щоб вона на задні колеса не ставала, це вже перемога, тому що ну вона така дика в цьому плані. Я дебіл. Куда? Куда їдемо? Давай крутись! Капець як погано. Та що ж я не можу сьогодні попасти в ці передачі. Треба все ж таки якось їх покарати, ну реально. Та це круто, друже, це просто бімба, ідеальний, ідеальний. Та бляха! Та ну що це таке? Це треш якийсь. Коротше, пофіг, а що не вистачить, перезаїдемо. Та ви бачили, а три рази ну, не ввімкнулась передача. Два рази, ну що це за хрінь? Оце нічого собі, в нас сама мощна тачка. Викатуй, ой-ой-ой, як вона... До речі, вона якось виглядає не так гарно, як в гаражі. Чесно кажучи. В гаражі вона більш гарна була. О, ні, усе. На неї попали лучі сонця, і вона знову дуже гарна. Бляха, що вона виробляє? Ця тачка, я не можу.
Реально, це ж бомба, а не машина. 3200. Та я просто всіх покарав. Яка вона крута, я не можу. Супру я такий варіант крутий зробив, ну реально. Я її третій раз проходжу, але вже на запис, чесно кажучи, оця Супра, я перший раз на ній гасаю, вона просто дика, ця Супра, реально. Просто булочка. Ну ви бачите, що вона виробляє? Давай. Ні! Ой-ой-ой! Як мені повезло, думав, зараз я її розіб'ю. Ще більше очків. Непогано. До речі, о, от, ось турбинка пшикає. Турбинка. Давай, нітрушечки. Давай ось так. Давай, давай, давай. А ну. Що? Усього три. Да ви бачили, постійно нітро зжог. Вони нас десь дурять, ну реально. Перемога, ну. До речі, я майже не одну тачку не розбив. О, до речі, підвіска нам треба для Лексусу, це реально потрібно. Та Лексуса підвіска це просто бімба. Куди ви на своїх сливах? Зараз я на Тойоті вас покараю. Ой. А що з колесами? Ой. Я думаю, мені дальше. Давай, давай, давай. Що ця тачка робить? Я в шоці, що ця тачка виробляє? Яка вона тупо нереальна. А що з колесами? Чого вони такі величезні? Ви бачите? Я не розумію, що з колесами? Вони величезні. Давай, давай, нітрушечки навалюємо. Давай, перекладочка. Давай, перекладочка, перекладочка. Давай, газуй, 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 газуй. Та ти що, майже 4000. Ну, ми, до речі, не набагато краще результат зробили. Що за хрінь?
Ой-ой-ой. Не вистачило. Все, це погано буде. Так, дійсно поганий дрифт. Тут я згоден. Щоб ви розуміли, я не докеровую, вона сама тупо боком йде. А тут з дисками все добре. А в гонці там, ну, типу, треш з ними якийсь. Ну давайте спробуємо участки. Я не впевнений, звісно, але, ну, спробувати дійсно треба. Що сливи і супри постійно? І Nissan. Один я на ламбу. Ну, до речі, ламба, ну реально. Я б не сказав, що вона дуже їде. Вона на фоні їх зовсім не їде. Ну, вона погано розганяється, тому ні. Ну, ми наче краще їдемо. Але цього недостатньо. Вони виходять краще, але, ну. Ні, проблема в тому, що, ну, ламбо реально не їде. Так, добре. Ви хочете так? Участки rx8. Хочете, щоб ми вас покарали? Давайте ми вас покараємо. Не ламбо, звісно, але... Ну, їде не гірше. Ну, непогано. Ой, щось я дуже зрізав. Ну, вибачайте, я не хотів. Так нагло різати. Не хотів я так різати, не хотів. Нічого собі там Кент полетів. На, в мене всього 2 нітри, прикиньте. Давай, ну вони краще швидше їдуть.
Ну я поки про... О, нарешті. До речі, все, ми все ж таки на другому місці. Та йолопали, я в цей поворот все не можу нормально зайти. Ще й тачку розхріначив.
Ну что ж, вот и он, вот и он.
Один чекпоінт не вистачило.
Держаться на своей позиции. Да совсем скоро мы поставим его самым
Жалко, дуже жалко, не вистачило. А, вистачило!
Это, господа и дамы, мы любим наши гонки. Это замечательно.
Ось так тупо зрізали, пофіг.
Райан Купер впереди, и ему осталось пройти один.
Пофіг, перемогли, і це круто. А, ну.
Давай, едет он уже совсем близко.
Так, ну ви бачили, як я зрізав, чи ви мені нічого не сказали?
Лично у меня к концу
Ну, перемога, ну, дійсно, дійсно. Ну.
Правда ли, что это тот самый Райан Купер?
Жетон.
Ответ такой: да, правда.
Продовжити.
На же неукротим, как прежде на улицах ночных.
І ремонт авто. А, це за жетон ми робимо, а це за гроші.
Просто ничего не светит.
Що, з кайфом.
Прежде чем мы продолжим...
Але давайте дещо зробимо. Ну, я розумію.
Ну ладно, пока продолжим наш разговор.
Так, зараз.
Леди и джентльмены, уважаемую зону, большое спасибо.
Процес гри.
Леди и джентльмены, прошу вас, у нас ждут крайне интересные заезды.
А ну, давайте, ну, ради прикола спробуємо ось так заїхати. Якраз у нас гонка на час залишилася. На ламбі спробуємо. Може, це і душила ця допомога? Давайте спробуємо. Ні, вона тупо реально погано їде. А, ось в чому прикол антипробуксовочної системи. Блін, прикольно, до речі, вона так по-іншому відчувається. Зовсім по-іншому. Блін, мені подобається.
Вообще-то мне осталось
Мені ця машинка подобається.
судя по тому, как
Ой-ой-ой.
да, уменьшает его шансы на победу.
Обережно. Мене блокуються колеса, коли я, типу, дуже гальмую. Блін, а мені реально подобається, як вона їде.
Трошечки ну ми вже перемогли в цьому
Первый круг. Впрочем, у него еще
Ой-ой-ой. Система курсової щось не справляється. Машину щось занесло так, що це треш. Не можу втримати. Вона тепер наче тяжка, ну, набагато більше важить.
Смены второй круг. Очень хорошо
Вага начебто зросла. Бляха!
может оторваться небольшой, если он попадет в блок,
Бачили? Капець її знесло. Без цих систем машина зовсім інша. Та бляха! Чого її заносить в ту сторону, в яку я... А, я краще проїхав? Серйозно?
Очередной круг, впереди у него еще один. И я бы сейчас не рискнул назвать
Давай, їдемо, їдемо, лампочка, їдемо.
победы.
2 секунди зібрати треба. Давай, давай, ми це зробимо. Ну мені подобається, вона так прикольніше керується.
Лидер
Да все, він програв, я вам гарантую.
Заслуженная победа.
Ось і все, до побачення.
Машина хорошо пострадала, да.
Ні, друге місце. Ну пофігу, ми все рівно перемогли. Але тачки по-іншому зовсім їде, мені подобається. Навіть не побило її, непогано. Напевно, так і залишити. Насправді, можна так і залишити, але
Вся дорожная полиция страны. Сегодня он
все ж таки дещо ми зробимо.
первого
ОБС ми вробимо, тому що, ну, ОБС потрібен. Антипробуксовочну систему ми залишимо. Все.
который я пропустил на
На цьому ми закінчуємо цей вікенд. І закінчуємо на цьому ось серію, <laughs> вибачаюсь, гоночку. І побачимо вже у наступному. Усім дякую за перегляд. Усіх обнімаю та цьому до наступної серії.